Чернівці продовжують мітингувати. Євромайдан не розходиться. Блокування міської ради. Вимоги відставки секретаря. Сесія обласної ради не вдалася. Опозиція Буковини вимагає відставки уряду та президента України. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. В Чернівцях мітингувальники заблокували міську раду. Після завершення засідання другого грудня близько вісімнадцятої години вони зайшли до ратуші з вимогою відставки секретаря міської ради. Активісти погрожували тримати обранців в закритому приміщенні без води та їжі доти, поки Віталій Михайлішин не напише заяву на звільнення. Чим все закінчилося, дивіться далі.
Вихід заблокувати, нікого не випускати. До таких дій вдалися студенти-мітингувальники після завершення засідання міської ради.
Людина, Віталій Михайлішин, була незаконно обрана два роки тому. І це вже людям набридло. І зараз він не хоче йти у відставку, яку від нього вимагає народ Чернівців.
Спершу заблоковані депутати читали та спілкувалися одне з одним. Згодом увімкнули навіть музику. Втім, за декілька годин почали нервувати.
Це насилля, вони не випускають жінок. У нас є декілька депутаток, у яких маленькі діти.
Зі слів Віталія Михайлішина, він зовсім не проти виборів міського голови, але вплинути на їх призначення не може. Це, каже секретар міської ради, прерогатива парламенту. У відставку погоджується піти тільки відповідно закону.
Ну тому що для того мене обирало тридцять один депутат. У нас є закон. Це не мої закони, це державні закони, це Конституція України.
Віталій Михайлішин не звільняється, протестувальники не поступаються. Пів на десяту вечора вони й надалі блокують вихід. Домовитися з молоддю тепер намагаються і самі депутати. Вийшовши до громади Чернівців, обранці прочитали текст проекту звернення до прокурора України, Кабінету міністрів та президента, яке затвердили того ж дня. В ньому депутати вимагають припинення повноважень Віктора Януковича, Кабміну, а також вимагають відкриття кримінального провадження проти всіх осіб, які причетні до побиття демонстрантів тридцятого листопада у Києві. Після почутого звернення усі присутні ратуші розійшлися. Вихід з сесійної зали теж розблокували. Годинник показував двадцять третю годину. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Блокування міської ради – це політична провокація, до якої учасники Чернівецького Євромайдану відношення не мають. На цьому під час продовження сесії міської ради наголосили представники місцевого страйкому. Окрім того, на засіданні стало відомо, що один з мітингувальників, які не випускали депутатів майже до опівночі, намагався пронести в сесійну залу каністру з бензином.
Заявляємо, що вчорашні події, які пов'язані із організацією блокування Чернівецької міської ради, є політичною провокацією, до якої Чернівецький страйком та учасники Європейського Євромайдану не мають жодного відношення.
Такої ж думки і деякі депутати.
Довожу до вашого відома, що вчора увечері працівниками міліції затримано групу осіб, які пронесли в приміщення міської ради пластикову п'ятилітрову ємність з бензином, а також пристрої для підпалу.
Пляшка з бензином не задля нападу, а задля самозахисту, розповідає активіст Максим, знайомий підозрюваного.
Тобто зі сторони інших осіб. І формули, бо а, хотіли бачити, ну, він зізнався, зізнався, що це його портфель, так, зізнався, що це його портфель. І потім пояснює міліціонерам, що це він брав як цей, як е, спосіб самозахисту, якщо сюди прийдуть беркутівці. Тобто, якщо буде багато беркуту, як робили в Києві.
Ще одна заява та реакція на події тридцятого листопада у Києві – вихід з фракції партії регіонів депутата Ярослава Кушнірика.
Якби навіть те, що сталося, була би чітка і адекватна реакція, були би покарані і було видно, що е, це була така помилка, яку влада старається виправити, то такої б заяви не було.
На цьому сорок друга сесія міської ради закрилася. Депутати врешті змогли розглянути усі питання порядку денного. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Відставки уряду та президента України вимагають депутати Чернівецької обласної ради від опозиційних фракцій. Також вони написали звернення до голови обласної ради Михайла Гайничеру з вимогою того скласти свої повноваження та оголосили недовіру до голови Чернівецької облдержадміністрації Михайла Папієва. Це відповідь депутатів на події, які відбулися в Києві на Майдані тридцятого листопада. Сьогодні повинна була відбутися позачергова сесія Чернівецької обласної ради, на якій депутати мали розглянути лише одне питання – звернення до Кабінету міністрів України із вимогою покарати винних у жорстокому розгоні студентів на Майдані Незалежності в Києві. Такий текст звернення запропонували депутати більшості, але до сесійної зали члени партії регіонів не з'явилися. Кворуму не було і сесію не розпочали. Регіонали заявили, не прийшли, бо не хочуть, аби на них тиснули мітингувальники.
Те, що ми бачили вчора в Чернівецькій міській раді, неприпустимим є блокування народних обранців у сесійній залі і спонукання їх до прийняття рішень.
Депутати від опозиції відразу засудили такі дії колег від провладної партії і назвали це звичайнісінькою байдужістю та боягузтвом.
Вони бояться народу, вони бояться навіть самі себе. Вони бояться прийти в зал і сказати свою позицію. Не хочете приймати рішення на користь народу, ідіть звідси. І питань немає. Складайте повноваження, ідіть додому і так далі.
І запропонували свій текст звернення до Верховної Ради з вимогою відставки уряду та президента. Також депутати проголосували за оголошення недовіри до голови облдержадміністрації Михайла Папієва та вимогу до голови обласної ради Михайла Гайничеру скласти свої повноваження. З цим зверненням депутати вийшли до мітингувальників, які весь ранок пікетували приміщення Чернівецької облдержадміністрації.
Вислухавши зміст звернення та проголосувавши за нього одноголосно, учасники мітингу задоволені розійшлися. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Депутати Верховної Ради не проголосували за відставку уряду. Для цього рішення їм не вистачило голосів, але Чернівецький Євромайдан не розходиться. Містом продовжують ходити студенти, люди не відступають, протестують без упину.
Не знаю, патріотизм, що ли. Душа тягне сюди піти.
Гарячий чай, шматок хліба, знайомі обличчя та спільна мета. Тепер це звичні складові кожного, хто вийшов на Майдан. Центральна площа Чернівців об'єднала дітей та дорослих, а для декого навіть стала другою домівкою. Матвій Іванович у свої сімдесят чотири на Майдан із Садгори приїжджає кожного дня.
У мене є е, четверо внуків, і вони повинні бути тут також. Вони повинні відвоювати то, що я не зумів. Ми дуже розумна нація. Дуже розумна. Но не вистачає трошки ми ліниві.
Страйк у Чернівцях оголосили безстроковим. На площі діє сухий закон. Активісти не тільки озвучують свої цілі та гасла, а й стежать за порядком та безпекою. Чимало буковинців зараз перебувають у Києві. Пані Людмила мітингує тут за себе і за свою дочку.
Міністр освіти заборонив деканату відпускати їх на площі. Сказав, що всіх позвільняє з роботи. Тому моя дочка сидить в Києві на парах. Я прийшла відстоювати її позицію тут у місті в Чернівцях. Я вже третій день сюди приходжу. У мене сьогодні тиск, але я напилась вдома таблеток, лікарства і все одно прийшла.
Містом тим часом від ранку ходять студенти великими колонами.
Від дев'ятої години по місту, по місту Чернівці, по всіх головних вулицях і по вуличках збираємо студентів, збираємо просто перехожих, просто ходять навіть бабусі з паличками разом з нами. Ми боремося за своє майбутнє. Ми за Україну! Слава Україні!
Мітингарі впевнені, позитивний результат страйків неминучий. Зараз, кажуть, головне не зневіритися. Але поки вони тут, доля країни у їхніх руках. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Буковинський телеканал Т В А спіткало чергове припинення ефіру. Цього разу його закрили вчетверте. двадцять дев'ятого листопада канал вимкнули без попередження. Журналісти ж не вірять у випадковий збіг подій Євромайдану і припинення їхнього ефірного мовлення.
Журналісти запевнили, команда Т В А й надалі працюватиме. Зараз вони ведуть мовлення онлайн, оператори каналу вже протягом тижня позмінно працюють у Києві і транслюють події Євромайдану.
Ми просили в концерна, щоб нам дали хоча б домовити астрономічну добу. А, а взагалі мали би прийти документи з суду, але <clears throat> якось так вийшло, що ці документи пролетіли півтисячі кілометрів за тридцять хвилин.
Дуже крута пошта в Україні, я вважаю. І нам не дали домовити ні добу, ні до понеділка.
Разом з тим журналісти зазначили, боротися самостійно непросто, особливо коли спроби припинення ефіру стали систематичними, тому закликають колег об'єднатись.
Якщо ми врятуємо канал Т В А, то ми врятуємо абсолютно, ми, ми здобудемо свою незалежність, мається на увазі журналістську.
Ведучий телеканалу Саша Буль цієї ночі написав пісню в підтримку Т В А та учасників Євромайдану і презентував її вперше під час прес-конференції.
Невже наші слова мають владу, здивовано люди? Він спокійно казав, хто сьогодні мовчить, того завтра вже більше не буде.
Журналісти розповідають, за тиждень-два сподіваються мовити в усіх кабельних мережах міста, паралельно виборюючи право на ефір у аналоговому сигналі. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
У Чернівцях мешканці міста, знесилені від свавілля мафії, зголосилися посадити у в'язницю всіх до одного з її клану. Війна у відповідь – так відреагували місцеві мафіозі. Аби зіграти в психологічно-інтелектуальну гру з таким сюжетом, до Чернівців завітали гравці з різних куточків України. Захід відбувся з нагоди відкриття в столиці Буковини клубу «Мафія».
Без гангстерів та крові, проте озброєні гострим словом та психологічними вміннями. Шанувальники інтелектуальних ігор зібралися в новоспеченому клубі «Мафія».
Такий турнір. Він перший взагалі в історії України. І до нас сьогодні приїхали з різних міст представники різних маф-клубів.
У Чернівцях інтелектуальний рух «Мафія» розпочав свою історію ще у дві тисячі п'ятому році, проте пізніше була пауза. І ось тепер «Мафія» знову повернулася.
І зараз дуже приємно, що ми е, проявили таку ініціативу, згуртувалися, домовилися з нашими колегами з Києва і відкрили перший в Україні філіал цього клубу.
У Чернівцях цією грою більше цікавиться студентство. Це своєрідна перевірка вміння розумітися у людях і нестандартно діяти у різних ситуаціях. В ній є секрети, і той, хто їх вміло використовує, виграє.
Некоторые играют сугубо на математику, некоторые играют сугубо по эмоциям, м, допустим, на харизму, задавить авторитетом. Ну, я больше все-таки к логике склонен.
Больше я пользуюсь психологией. Ребята больше любят математику, для меня эмоции важнее.
Міні-турнір під назвою «Битва міст» був безкоштовним, запевняють організатори. Сподіваються, що надалі він стане традиційним, оскільки вирізняється незвичним форматом проведення. Ольга Андрійська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті A C C in U A. Всього доброго.